Доброго ранку, 18 травня. Приїхав зранку в сад, трошки покосив. Тут дощі йдуть у нас, ну, щодня. І бур'ян дуже швидко росте. От все городина, там сад, тільки оговтується від приморозків, а бур'ян, як ні в чому не бувало, прекне собі, особливо хміль тут у мене. Ось. Ну, трошки сад починає відходити від 27 квітня. От у мене практично тут, ну, низина і в полі. Тут холодні вітри і приморозки особливо відчуваються. І 27-го, ну, всю ніч практично були десь температура мінус 5, мінус 6. Це тут знайомий, тут він там поглядав на термометр, то мені сказав. Я не ночував тут, нічого не запалював, не укривав. Ну, практично я в саду втратив 90% всього урожаю по саду. Особливо яблука, які сподівався, що вони, можливо, не так важко принесуть, як кісточкові. По кісточкових там взагалі, ну, практично нічого не буде. Так от яблука теж завязь, ну, вони цвіли, і зараз бачу, що завязь починає осипатися. На момент 27-го у мене вже були абрикоси, чимало абрикос зав'язалися, практично всі сорти. І там, ну, дивлюся, нічого не залишилося від них. Пусті гілки, те, що було, завязь осипалася, почерніла, диплоїди те саме. Ось. Єдине, що венгерки. От слива венгерка Стенлей, от в мене непогано зав'язалася, перенесла ці приморозки. От і в принципі венгерки, там Топхіт в тому році прищеплював, теж там завязь. Тобто венгерки витримують такі температури, на відміну від диплоїдів. Ну, до чого це відео? Там мене в коментарі попросили сказати, які сорти з пізнім цвітінням. Ну, видно, теж приморозило трошки сад, і люди хочуть ставку зробити. Є тут в мене вже щас на даний момент в мене є сорти, які ще досі цвітуть, відцвітають, і хотів по них пройтися. Можливо, це аномалія цей рік, але все рівно, бо, ну, от сад невеликий, у мене тут 5 соток, і то навряд чи буде. Але от якщо лише яблука брати, то 160 сортів. Це якщо врахувати цьогорічні щепи.
Так от багато що взагалі там цвіли і взагалі зав'язь осипалася. А є такі, що нормально і ще буде врожай. Тобто завдяки цим сортам я ще отримую цей рік якийсь урожай. І зараз пробіжуся по тим сортам, які квітнуть або вже практично відквітають. Ну, ще ось покажу диплоїди Анжеліно. Тут взагалі нічого немає, пусто. Ось виноград потрошку відходить. Азіати теж дуже важко перенесли, практично врожаю немає. Там, що біля хати, там менші заморозки були. І тут от вони теж квітли і бачимо, нічого немає. А от переходжу до європейців, європейські сорти, то тут щось є. Ось стрийська, бачу, щось буде, завязь. Якщо не всипеться, то є, он трошки ще відцвітає. Але один сорт такий, ну, взагалі мене просто вразив. Це амфора. Ось показую, що він витворяє. Ось одна щепа, ось показую, все зав'язалося і хоч би що. Це зимовий сорт, от бачимо, така ситуація. Так, вон теж амфора щеплена. От навіть така завязь і теж ось лінувата, як у амфори. І бачимо, от все. От зав'язалося, ну, шикарно просто. Азіати осипалися. От. От дивлюся, тут теж ось така чудова завязь. І це теж амфора. От бачимо, тут беремо на замітку, що амфора от при любих розкладах, незалежно який, навіть самий-самий такий рік, який, як кажуть, 50 років такого не було, як цей рік, ця весна. І амфора, ось теж ще одна щепа, бачимо, із урожаєм. Так, Яблунівська теж мене порадувала, теж бачимо, що витримала такий Армагеддон. І те, що то буде. Ну, амфора це, звісно, що то. Ну, це сорт. Сорт просто бомба. Так, киргизька теж бачу. Теж непогано, ще навіть ось квітка якась є. Киргизька. Так, талгарська красуня в мене біля хати. Тута теж, ну, 100%. Питань по неї немає. Так, що це в мене тут прищеплено?
Так, Паскрасан. Ось Паскрасан. Теж бачимо ось сигналки, до речі. Паскрасан бачимо, отака краса. Дійсно красан. Ну, киргизька, ось теж. Ну і там он, амфора. Ну, взагалі шедевр. Фактично яблук не буде, то буду зимові груші їсти. Ось киргизька навіть ще квітне. Так, Юпітер потрошку відходить. Так, літні груші тут де-не-де там є. От молдавська там, червона сенсація теж є. Так, хурма моя, ну, практично вже стільки третя неділя і не хоче відходити. Шкода, так, шкода хурму. І призимувала непогано. І, напевно, це третя моя спроба зацепитися за цей фрукт і, мабуть, буде невдалою. Там на Фейсбуці побачив, хтось запитав, якщо прищепили і прищепа квітне, то чи варто обривати? Ну, 99 коментарів було, писали, що обов'язково треба обірвати, бо вона не приживеться, погано буде рости. Все чудово приживається і все чудово дає плоди і прирости дає, якщо на дорослому дереві, за яким відповідний догляд. Я навіть тут нічого не буду обривати і навіть сигналка, якщо буде, навіть і дві залишу. Це сорт Фукутамі, от японський, я залишу. І я завжди так залишаю, і в рік щеплення я навіть отримую сигналки. Ось іще одна теж щеплена Ріанда. Вон теж бачимо, квітне. Ну, якщо все гаразд буде, запилиться, бо бджіл немає, може таке бути, що і не запилиться, то я залишу теж сигналку. Ну, а тепер потроху підходимо до теми нашого відео. Значить, от що замітив Маджесті. От, ну, шикарнючий сорт мій улюблений, напевно, буде сорт. Ось він теж, бачу, відцвітає. Ось тут теж буде зав'язь, от потроху є. Перша побила, трошки приморозок прибив, але повторний цвіт от саме цього сорту і дасть мені урожай. Так, теж ось бачу, ось квітне цей сорт Луна. Ось бачимо. Теж, якщо нормально все буде з запиленням, погода трошки остановиться, то тут теж буде якісь плоди. От.
Так, і що мене вразило, це от сорт Тодес. Він і приморозок витримав, там зав'язалися плоди, не осипалися, і ще от квітне. Квітне там от бачимо, ну там теж воно є квіт, це сорт Ревена. От такий сорт є резистентний, теж от дасть урожай. Так, але на перше місце я поставив би сорт Пінова. От бачимо, он відцвітає і ось все, всі гілки ще квітнуть і завязь є після перших приморозків, які були. Ось і тут, ось ще одна тут гілочка, ось бачимо. І навіть ось іще тільки-тільки починає. Починає, тобто Пінова, ну, дуже урожайний, напевно, самий урожайний сорт. Тричі я його нормую. Кожен рік все в плодах. Все в плодах. Ну, і відповідно теж і підходимо до сорту Евеліна. Це покращена Пінова. Вон теж бачимо, квітне. Пінова, Евеліна. От. Це ці сорти. От, якщо будуть у вас, то яка б погода не була б, ви будете з урожаєм. Так, от хто дуже погано переніс, то це реди. І Джероміне, Суперчіф, Редчіф, там Ріхард, ну, практично урожаю немає. Ну, там Ріхард трошки, може, дав, а тут ось в мене зібрані всі реди, і ні цвіту немає по ним, і плодів теж немає, все, ну, цвіло і осипається, осипалося вже, фактично нічого не буде. Так, рубінола, до речі, теж хотів би відзначити. От на сіянцю там у мене щеплений теж квітне. І от тут теж, от бачимо. Сам по собі рубінола сорт дуже врожайний. Там лише з обрізкою нюанси є, якщо особливо на сіянцю. Треба проводити зелені операції. А от бачимо, от рубінола на дев'ятки теж буде врожай. Так, дуже шкода, що в цьому році дуже багато сигналок було. І хотів відео знімати і по яблуках, по грушах. І практично ті сигналки, ну, там нічого не буде. Але на ще один сорт, ну, фактично, ну, лідер по стійкості. Тобто він навіть і щас квітне, Я бачу тут так і цвіт, але фактично зав'язь є, ще нормувати, можливо, прийдеться. Це сорт Ліголь. От Ліголь, я його переприщеплюю, у мене його чимало там. І добре, що я його не вивів, бо вже Ліголіну я прищепив там. І бачу, що ось є і цвіт, і в принципі по Ліголю ось бачимо зав'язь. Зав'язь така по дві, по три, ну фактично от Ліголь мене і виручить цей рік. Бо от єдиний сорт, який фактично, ну, заморозки не замітив. Ну, взагалі, наче їх і не було. Оце дійсно сорт. Я думаю, що в майбутньому клімат не покращиться, можливо, навіть погіршиться. Тому треба от, ну, думати про сорти, робити ставку, якісь висновки робити. То от Ліголь, ну, яблука непогані, смачні, десертні. От Фуджі, хочу сказати зразу, що, ну, фактично 99% всі клони, ну, без урожаю. І не цвітуть, і завязь повністю вимерзла. Тобто я цей рік без Фуджі. І оглядів по ним, ну, звісно, не буде. А от Ліголь, ну, от мене дуже порадував. Так, ну літні яблука, мабуть, чи варто розглядати. Це Вільямс Прайд, тут попримерзало, але бачимо, що теж квітне і буде трошки і літніх яблук. Завдяки, в першу чергу, Вільямс Прайд. Да, ще один сорт, це Чемпіон. Чемпіон, ну він дійсно чемпіон. По смаку, по розмірам, по урожайності. І ось теж і він іще квітне, і завязь теж, ну, фактично на рівні Ліголя теж зав'язалася і теж дасть урожай. І ще буде чимало квітнуть, там я дивлюся скрізь і ось суцвіття, і завязь теж є. Да, дійсно, теж на Чемпіон треба, мабуть, теж робити ставку. Ну, ось на сіянці ще покажу. От і завязь, бачимо, тут є і ще квітне. О, Тобто цей сорт теж мене виручить. Як і ще один сорт, це Росавка. Оце такий пізньозимовий сорт, який до червня лежить. І може навіть і до липня лежати. У мене ще в підвалі є десяток яблук. Теж бачимо, от зав'язь є, перенесли заморозки, не осипається. Теж дадуть урожай. О, бачу, он фубракс. Я сказав, Фуджі не буде, але фубракс трошки є. Ну, от єдиний з клонів, який теж порадує мене плодами. Ну от що із слив порадувало, це венгерки, от Стенлей, в першу чергу. Ось показую. Єсть. Он навіть і ще нормувати прийдеться, там теж зверху є. Ну, от шикарні. Я все-таки от із слив на венгерки роблю ставку, у мене вже десяток їх от, сортів цієї категорії слив. От, вони високоімунні, Джойо взагалі імунна, навіть проти шарки. І врожайні, смачні, от, радив би звернути увагу. Так, ну тут у мене червоном'ясі я прищеплював. Тут поки що, да, червоном'ясих теж вони не дали урожай. Так, це в мене ера тут теж фактично осипалася, Байамаріса, сигналки теж не буде. Так, ще один сорт такий теж хотів би відзначити, це Гренні Сміт. Теж он квітне, багато квіток. Перші суцвіття попримерзали фактично на 90%, але повторно квіт дасть який-не-який урожай. Тобто ще записуємо один сорт, який так, що при любих випадках дасть нам хоч якийсь урожай. Так, оце на сіянцю про Вільям Спрайт я вже сказав, он фактично все, вся гілка у квітках. Ну, такий літній сорт. Ось. Бачимо теж пізнє цвітіння, напевно. Бо я, ну да, перше таке було, то повимерзало, бачу, осипається. А повторно вже от єсть.
Якщо перший осипається, попало під приморозок, то сорти деякі дають другу хвилю квіту, і які дадуть урожай. А ще один майже чуть не проминув. Теж один з моїх улюбленців — це сорт Муцу. По-перше, він теж, як і Ліголь, як не як зав'язався, і от вже відцвітає, там дає теж ось плоди, бачу, зав'язалися. От квітне, там вон гілка повністю. Ну, дуже фактично і перша хвиля там десь 50 на 50 зав'язалася завязь. І потім пішла друга хвиля. І бачимо, що теж буде урожай. Теж дуже чудовий сорт, кожен рік з урожаєм. Урожайний такий. Так що теж його примічаємо, що хто знаходиться в зоні ризику кліматичному, що постійні приморозки, от уже другий рік фактично. Ну, той рік такий -1, -2, там виноград примерзав, а цей рік фактично весь сад. Ну, це Ріхард, я про нього вже говорив. Завязь осипається, там може кілька плодів буде, там де-не-де. Так, ну ось так пробігся по саду і відзначив ті сорти, які при самих таких неблагоприятних умовах дадуть урожай. Або зав'язалася як Ліголь, або пішла друга хвиля квіту, і яка теж, я думаю, якщо нормально все буде з погодою, бджоли будуть літати, то теж дасть хоч якийсь та врожай. Ну, звичайно, це буде, ну, лише, ну, відсотків 15 максимум від того, що я отримав той рік. Ось так. Так що я надіюсь, відповів. Там не одне запитання навіть було на цю тему. Я думаю, тема цікава. І все-таки відзначив ті сорти. Ось так, поки що. Дякую за увагу.